Українська універсальна біржа створила простий, зручний, а головне безкоштовний інструмент для аграріїв та й загалом усіх, хто так чи інакше дотичний до аграрного ринку. Мова піде про чат-бот у Телеграм. Чим цей інструмент буде вам корисний? AgroMarketBot – це майданчик для купівлі чи продажу агропродукції максимально швидко та за найвигіднішою ціною. Для того, аби продати чи купити товар, слід заповнити заявку ось тут, вказати культуру, її кількість, потрібний регіон та ціну. Після підтвердження заявки оператором ви отримаєте усі зустрічні пропозиції. Важливою перевагою AgroMarketBot є те, що всі дані подаються в реальному часі, а власні ціни завжди можна порівняти з пропозиціями трейдерів. Також маркетплейс пропонує якісну аналітику, огляд українського та світових ринків, а також низку корисних посилань про логістику, державні та кредитні програми, експортний напрямок тощо. Усе це в одному місці і абсолютно безкоштовно. Для того, щоб отримати доступ до аграрного ринку у смартфоні, переходьте за посиланням, яке ми залишимо в описі відео, і будьте на крок попереду від конкурентів разом з AgroMarketUUB.